Першу допомогу фронту 2025 року відправили від Сміли. Вже не вперше Смілянська територіальна громада передає партію заготовок для дронів під конкретні потреби військових. Такі заготовки допомагають ефективніше працювати з боєприпасами на передовій і вражати цілі з мінімальними ризиками. Розпочинаємо новий рік з традиційної передачі. Допомоги збройним силам України та силам оборони нашої країни щирі слова подяки збройним силам України за те, що дали нам змогу зустріти новий рік. Сподіваємося на найскорішу перемогу та мир у 2025 році. Сьогодні ми передаємо такі, скажімо так, заготовки під боєприпаси, під скиди, скіди, ФП дрони Передані військовим заготовки вже в роботі допомагають нищити ворога. Захисники вдячні смілянам за вагому підтримку. Ми бійці 243 го батальйону. Команда, шалені крижні. Насамперед передамо вітання Смілянській територіальній громаді. У цей нелегкий час дуже важливо відчути підтримку від влади та громадян. Хочемо висловити щиру вдячність міському голові міста Сміли Ананку Сергію Васильовичу та усім причетним за передані заготівки під боєприпаси, що закріплюються на дрони та ефективно допомагають знищувати ворога. Це вагомий та суттєвий внесок у нашу перемогу. Миру нам усім. Дякую. Слава Україні! Дякую. Дякую, слава. Війці окремого зводу БПАК 243 батальйону 241-ї бригади. Передають вітання Смілянській міської громаді, окремо міському голові міста Сміла Сергію Васильовичу та усім причетним за питання та подяку за передані корпуси для виготовлення боєприпасів. Які дуже гарно себе зарекомендували в роботі, яких чіпляться чіпляться на дрон та допомагають нищити окупантів. У ці нелегкі часи дуже важливо відчувати підтримку громад, влади та громадян. Разом до перемоги дякуємо. Я щиро хочу подякувати родині Сопільняк в особі пані Вікторії, які на постійній основі допомагають Збройним силам України, допомагають нашій територіальній громаді, являються волонтерами нашої громади. Тому разом до перемоги, разом волонтерами, разом допомагаємо, разом донатимо. Щирі слова подяки Збройним силам. Слава Україні!